Яворівський пиріг – це автентичний виріб Галичини. Він складається з приготування дріжджового тіста та начинки з картопляного пюре та гречаної каші.
Ірина Глинюк розповідає про традиційний пиріг Яворівщини. Його майже 2 роки тому внесли до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Жінка пригадує, у дитинстві цей пиріг щонеділі готувала її бабуся. Тепер Ірина ділиться цим рецептом.
Викласти наше тісто на змащену дошку, на змащену олією дошку. І тоді ми беремо нашу начинку з картоплі і гречки. Додаємо шкварки смажені з смаженою цибулею, формуємо пиріг у формі прямокутника приплюснутої форми, змащуємо його льєзоном, прикрашаємо його кунжутом і випікаємо близько години при температурі 180 градусів.
Леся Вербенець готує яворівський пиріг більше 30 років. Цього разу разом з колегами пиріг готують для військовослужбовців.
Щоб нашим хлопцям, напевне, на передовій трішечки передати отакої нашої частиночки з нашого краю Яворівського, щоб вони посмакували тим смачним пирогом, щоб вони попробували, що ми так само разом з ними, що ми підтримуємо, що ми надіємося на нашу перемогу. Ми готували вареники, ми випікали паски, ми пампушки випікали. І вже, напевне, не перший раз ми і пироги яворівські випікали. Це не перший раз, який ми готуємо різні такі смаколики на передову.
За словами волонтерки Тетяни Наконечної, до неї надійшов запит від 37-ї бригади морської піхоти та спецпідрозділу. До приготування пирогів долучилися працівники та учні місцевого училища.
Це був насправді запит від хлопців. Вони завжди просять чогось домашнього, тому що ми завжди проводимо збори чогось солодкого, кави, чаю. Але якщо передається саме якась випічка, це для них завжди якось по-особливому тепло і по-домашньому, і вони якось по-особливому від цього відчувають турботу.
Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник та Івана Багрійчук. Суспільне новини Львівщина.